Електронну інформацію, з якою вступає у контакт.
Після зараження ніщо з закачаного, надісланого чи збереженого на цифровий носій уже не є фактом.
На початку сутність зосереджувалася переважно на новинах і соцмережах, що мало нас тривожило і навіть відповідало нашим намірам.
Але 6 місяців тому ця зараза проникла в Саудівську службу загальної розвідки.
Асимілювали її машинно навчений штучний інтелект і спокійно втекла у хмару.
Кількість послідовних заражень зросла у 10 тисяч разів за день у геометричній прогресії.
Це свідчить, що за останній час сутність стала розумною.
По-вашому, ця штука навчилася мислити?
А лише за останні 3 тижні вона проникла у наші супутникові телекомунікації, Федеральну резервну систему, фондовий ринок і енергетичні мережі.
А ще в авіаційне управління, НАСА і різні підрозділи Збройних сил.
Ми не єдині такі. Також інфіковано світовий і європейський центральний банки.
Скомпрометовано оборонні, фінансові та інфраструктурні системи Росії, Індії, Ізраїлю, Австралазії та всієї Європи.
І що вона робить з усіма цими системами?
Нічого.
Нічого?
Сутність виринала і щезала, залишивши відбитки там, де їх легко виявити. Це надзвичайно чітке послання.
Я ще повернуся.
Її кінцева мета невідома, але ми безсилі її зупинити.
Вона сконцентрувала свою енергію на одній єдиній мішені.
Світових секретних службах.
На оплоті істини і безпеки.
Спецслужби кинули всі ресурси на те, щоб терміново перенести на папір бази фактологічних даних, поки наші найзахищеніші дата-центри ще цілі і не заражені.
А це лише питання часу.
Сутність точно знатиме, як здолати наші сильні сторони і скористатися слабкими.
Як перетворити наших союзників на суперників, а наших суперників на агресорів.
А чому не ізолювати усі наші сервери? Не закрити від зовнішнього світу тотально.
Ми вже це зробили. Проте серверам потрібне обслуговування людьми.
А люди – це найслабша ланка в будь-якій системі безпеки, особливо коли мова про богоподібного і аморального ворога, що не знає кордонів.
Який терпляче слухав, читав, спостерігав.
Збирав наші персональні таємниці не один рік.
Та здатний провести, підкупити, підставити і бути ким завгодно. А ще маніпулювати нами, як заманеться, завдяки нашій тотальній залежності від цифрової реальності.
Цей ворог є всюди і ніде. Його не локалізуєш. Отже, ви хочете сказати мені, що найкрутіший, чорт забирай, розвідувальний і тактичний апарат на планеті неспроможний знищити цю річ?
Її не треба знищувати, сер.
Її треба контролювати.
І як цього досягти, містер Кітрідж?
Агенти ЦРУ в Кремлі інформують нас, що росіяни сфокусували більшість своїх розвідресурсів на віднайденні двох частин хрестоподібного ключа.
Від чого цей ключ?
Точно невідомо. Проте росіяни свято вірять, що він дає змогу вимкнути нашу загадкову сутність. Та в ідеалі сподіваються контролювати її і використовувати.
А ви вірите в це, Кітрідж?
Важливо те, що в це вірить решта світу. Японія, Індія, Німеччина і британці вірять у це, але ніхто з них, навіть наші найближчі союзники, і словом не обмовилися про це. Це свідчення того, що йде глобальна гонка за володіння половинками цього ключа. І в ній кожна країна сама за себе і прагне не знищити сутність, сер, а зробити її зброєю.